У лісі пахло осінню. Листя кружляло в повітрі, а сонечко світило вже лагідніше. З кожним днем ставало все прохолодніше. На високій ялинці жила білочка Соня. Якось вона прокинулася раненько і вирішила: пора готуватися до зими. Біля високого дуба Соня побачила кущ ліщини, а під ним знайшла стиглі горішки. Білочка обережно взяла їх зубками і понесла у дупло. Частину білочка заховала під корінням дерев, адже знала, взимку їжа не завжди під рукою. Треба мати кілька схованок. «Це мій зимовий комірчик», – весело промовила Соня. По дорозі вона зустріла їжачка. Той саме шукав жучків та черв'ячків у шарі листя. «Привіт, їжачку! Ти теж готуєшся до зими?» – запитала білочка. «А вже ж», – кивнув їжачок. «Я добре наїмся і влаштую собі тепле гніздечко з моху і сухого листя. Узимку спатиму і набиратимуся сил». Білочка побігла далі і натрапила на мишку Полівку. Вона тягла зернятко майже більше за себе. «Ого, яка ти працьовита!» – здивувалася Соня. «А як же?» – пискнула мишка. «Узимку я не сплю, бігаю під снігом, тому їжа завжди має бути поруч». Поглянувши вгору, білочка побачила журавлів, які курликали й готувалися летіти у теплі краї. «Гарної дороги вам!» – гукнула вона. «Дякуємо, білочко, зустрінемося навесні», – відгукнулися птахи. А навколо дерева скидали свої листя. Клени й дуби тихенько шуміли. Ми відпочиваємо взимку, щоб навесні розквітнути з новими силами. Білочка ще раз озирнулася навколо. Кожен мешканець лісу мав свої турботи і готувався по-своєму. «Я теж усе встигну», – вирішила вона і весело застрибала по гілках. І коли перші сніжинки впали на землю, білочка Соня вже мала тепле дупло і схованки з горішками. Вона знала, зима не страшна, якщо добре підготуватися.